Сьогодні в Бровари завітав відомий кардіохірург Борис Тодуров.
Я займаюся трансплантацією вже двадцять п'ять років, з дві тисячі першого року, коли мені пощастило зробити першу в Україні трансплантацію серця. А взагалі за хірургічним столом я вже стою майже сорок років, тридцять дев'ять.
В рамках підписаного меморандуму між Інститутом серця і Броварською міською радою сьогодні відбулася така перша зустріч з лікарями первинної ланки.
Борис Тодуров розповів про роботу Інституту серця, про багатий досвід трансплантації серця, нирок та легенів як дорослим, так і дітям. Особливу увагу приділили пацієнтам із бойовими пораненнями. Навіть під час війни українські лікарі продовжують робити неможливе. Кардіохірург розповів про інноваційні експерименти, зокрема використання військових дронів для швидкої доставки сердець, що в подальшому дозволить рятувати життя у надскладних умовах.
Дуже приємна і чудова і корисна захід, який, ну, для нас важливо і бути тут, і почути таку велику людину.
Дуже сподобалося. Позитивні враження. Щось не розуміли, що дійсно є такий масштаб, да, є такі оперативні втручання, які проводяться там в мінімальній кількості навіть в Європі, да, і проводять в нас в Києві майже поруч з нашим містом. Да.
Було приємно на конференції знати, що дійсно у нас в Україні проводяться такі операції. Низький уклін всім лікарям, які на сьогоднішній день допомагають і дітям, і дорослим відновитися і продовжувати жити.
Ця зустріч не просто лекція, а обмін знаннями та натхненням для броварських лікарів, які щодня працюють, аби рятувати життя своїм пацієнтам.